Літня зміна проєкту «Рінат Ахметов Дітям. Мирний відпочинок дітям України» пройшла на мальовничому Закарпатті. В рамках таборової зміни діти пройшли тридцять п'ять годин психологічної реабілітації по програмі «Травма війни», яку психологи фонду доповнили цікавими арт-майстер-класами, а також техніками самозцілення.
Ми з моїми колегами працювали за програмою «Діти і війна. Навчання технік зцілення». Це дуже така актуальна і робоча програма, яка направлена саме на те, щоб дати дітям навики прожити травматичні події війни. Ми працювали з візуальними спогадами, з звуковими спогадами, з травматичними подіями, з тими, які залишилися в тілі. І саме цей досвід дав можливість їм відкрити їхні душевні рани, пропрацювати і здобути якісь навики самодопомоги в подібних ситуаціях в майбутньому. Також надавалися за запитами індивідуальні консультації. Запити були найрізноманітніші. Це і страх смерті себе, страх смерті близьких, тривожність підвищення, відсутність життєвих ресурсів, конфлікти з батьками, конфлікти з друзями, якісь травматичні спогади. І саме в цьому допомагали ми з колегами, працюючи з дітками.
В рамках блогеркемпу діти познайомилися з онлайн-професіями, навчилися знімати, монтувати, озвучувати відео і навіть написали власні сценарії.
Ознайомлення дітей з різними напрямками і різними професіями — це дуже-дуже класно, тому що вони знають, що це також можна обрати. Тому це, це класно. Я сподіваюся, що, можливо, хтось задумається, буде дивитися в цьому напрямку і вже ці, цілеспрямовано буде розвиватися в напрямку або сценаристики, або загалом е- кінематографії, і ми отримуємо якогось нового е- кіномитця, який буде прославляти український кінематограф і український, ну, в цілому.
Блогер Кемп – це такі знання, які діти потім зможуть використати в майбутньому, і навіть в майбутньому вони можуть це використовувати як свою професію. В них були кожного вечора домашні завдання, які ми наступного дня перевіряли.
У нас були теми такі, як сучасні онлайн-професії у соцмережах. У нас була тема про цільову аудиторію, для чого її потрібно визначати, як вона їм допоможе. Також у нас була тема, як увійти у світ блогінгу і як можна просувати свій бренд власний у соціальних мережах. Діти пройшли оцей блок лекцій. Також ми вчилися, як монтажувати відео, як зніматися, як говорити на камеру, щоб не соромитися. Це було дуже складно для них, вони збивалися постійно, сміялися, але нічого. Ну, з часом ми прийшли до певного результату, і я дуже рада до цього.
Що ще цікавого робили наші діти? Вони ходили в туристичні походи, приймали участь у цікавих тематичних майстер-класах, квестах, спортивних змаганнях, музичних батлах, а ще освоїли навички альпінізму і поставили перші палатки. Наші дітки знайшли нових друзів, стали на рік дорослішими і стали більш впевненими у собі і своєму майбутньому.
У нас неймовірна молодь, молодь, яка викликає не тільки на повагу, на гордість, якою ми маємо пишатися. І сьогодні, спілкуючись з хлопцями, з дівчатами, я дивився в їхні очі і відчував тільки одне, що все у нас буде гаразд, тому що так багато поваги, так багато цілеспрямованості, так багато бажання зробити дійсно з України ту цивілізовану європейську державу, про, про яку ми так мріємо і яка так вперто не виходить у нас у дорослих. То молодь дійсно наше все. Чому ці зустрічі настільки важливі? А ось і задля цього. Тому що якщо ми не будемо ділитися своїми думками, своїм досвідом, не будемо допомагати і підтримувати нашу молодь в їхньому прагненні жити, поважаючи себе, гідно, то я думаю, що ми знову в чергове дорослі не впораємось зі своєю функцією. Саме тому треба, треба розмовляти, треба говорити, треба відчувати, треба ділитися, треба радіти, що вони у нас є. Бо якщо вони у нас є, у нас є і Україна.